Купальники мікс сорту крем плюс екстра по супер акційній ціні. Були вони дев'ять вісімсот п'ятдесят, а стали сім п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут п'ятнадцять кілограмчиків і купальники будуть всі різноманітні, яскраві, роздільні, суцільні, різноманітні розміри, дитячі, дорослі, ну взагалі. І плюс супер приємна ціна. Ось такий суцільний. Цей розмір буде, до речі, бренд New Look, але розмір я не бачу, мабуть, М-ка, Л-ка. Наступний повністю новесенький, подивіться, який шикарний. Ось така моделька, і до нього є трусики. п'ятнадцять кілограмчиків купальники. сім п'ятсот п'ятдесят гривень за цілих п'ятнадцять кілограмчиків. Акційна ціна. Ось така красива дитяча. Дивіться, суцільний, взагалі бомбезний. Наступна моделька яскравий. Теж іде з етикеточкою, повністю новесенький. Наступна моделька. Ага, трусики, теж яскраві. Далі ось такого плану трусики. Далі білосніжний. Суцільна моделька. Далі розовенький. Ось такого плану. Далі бренд Georgie. Є ось такі яскраві трусики. Е, хочу, щоб ви зрозуміли, тобто, якщо зверху може не бути суцільний, ну, тобто комплект, то знизу можуть до нього попастися або верх, або низ. Ось така моделька, дивіться, який класний, шикарний просто. Ось така моделька. Далі ще один дитячий. Ще один дитячий. Ой, який гарнесенький. Так. Суцільний, гарний, великий розмір. Наступний яскравий, ось такого плану. Далі шоколадний. Ось така моделька. Рібок. Дивіться. Топік. Топік бренду Рібок. Це зад. Ось такий спереді. Так, наступне. Трусики. Трусики йдуть на зав'язочках. Наступний ось такий з цікавим таким принтом зебра. Суцільний. Є ще ось такий. А це взагалі, мені здається, якийсь вінтажний. Дуже красивий.
Намасте. Це я, відчуваю спокій разом із Ношпа Форте.
Так, далі ось такий дитячий. Такий термо.
Ношпа Форте діє саме на спазм і допомагає усунути біль.
Далі ось такий верх.
Ношпа Форте. Рішуче лікує біль у животі.
Така моделька. Ось такого плану. Теж дуже красивий. Він іде, правда, без чашечок. Наступна моделька. Вау. Кожен купальник, який я тягну, він, чесно, дуже красивий. І тут без слова вау просто не обійдеться. Бо, чесно, ну, Повністю новесенький. Наступний ось така моделька. Ще один суцільний, ну і плюс дуже приваблива ціна. Так, а це, я так розумію, шапочка на голову, а це трусики чоловічі. У, для дівчинки маленький. Так, ще один, це вже для дорослої дівчинки. Ось такий. Так, є якийсь шоколадний. Пе ел те, до речі, бренд. Теж іде повністю новесенький. Наступна моделька — це роздільний купальничок, він йде без е, вкладочок, з'єднаний такий.
десять на кілограм.
Так, дитячий топік.
двісті п'ятдесят кілограм.
Ще один суцільний купальничок. До речі, Adidas, якщо я не помиляюся. Adidas. Так, ось такий. Велика жіноча моделька. Трусики. Теж великий розмір. Наступний такого плану. Великий розмір. Наступний знову дитячий Аріель. Красота. Так, ось такий. Теж дитяча моделька. Наступний дорослий. Мені здається, такий вже попадався. Це буде другий.
Більше не можемо, тому що це товар, на який, ну, немає сенсу.
До нього треба трусики, це така маєчка. Ось такі трусики. Наступний синенький. Так, дитяча моделька.
Категорія товару, яка не потребує там реклами, знижок і так далі.
Так, є трусики ось такі. І до нього є верх.
Ціна три п'ятсот, собівартість до п'ятдесяти гривень, ціна унікальна.
Ось так має бути.
За такі шорти, за рахунок того, що вони всі пляжні, тут виходить дуже хороша собівартість.
Так, ще один суцільний. Без шлеєчок. Така моделька. Чоловічі плавки. Ще одні чоловічі плавки. Ще одні чоловічі плавки. В цьому купа-, в цьому лотику на п'ятнадцять кілограмчиків є абсолютно все. Чоловіче, жіноче, дитяче. Суцільні, роздільні. Клас. Ось такий великий розмір. Там були трусики великого розміру, так що, швидше за все, це може бути до нього. Ось така моделька, теж досить класна.
десять кілограм три п'ятсот, і прізвище замовлення, хто перший прийшов, забере.
Наступна жіноча, ось такі, до, до цього треба трусики.
Суто. Суто чоловічі, суто пляжні на спортивні.
Ось такі висока посадочка і до нього верх.
Суто пляжні, суто спортивні.
Ось. Ще одні дитячі трусики Disney, плавочки дитячі. Так, купальник спортивний Adidas.
Так, ще один. Така моделька. Наступний. Так, а це якийсь великий розмір, його потрібно якось розправити. Ось так, напевно. До речі, були такі трусики, мені здається. Вже раніше показувала. Ух ти.
Робіть скрін і чекаю на вас у телеграмі.
Такі. Так, є ще ось такі трусики. Так, знову суцільний великий розмір. Ще один. Теж великий розмір. Спортивного плану. Повністю новесенький.
Що, будемо шукати ще один?
Так. Ще один суцільний. Яскравий, гарненький. Ось така моделька. Трусики і верх. Ух ти. Такий. Дуже гарно зроблено ззаду. Наступна моделька такого плану. Трусики. Так, ще один. Суцільний. Верх. Дитячі плавки.
Так, ще одні такі шорти, хто хоче слідуючі, забере.
Так, дитячий верх. З квіточкою такий. Наступна моделька. Жіночий, великий, гарний розмір. Гарна велика чашечка. Наступний розовенький.
Це не джинси, вони не важкі, вони легенькі.
Клас.
Ну, це шикарний варіант.
Наступний ось такий суцільний.
Просто шикарний варіант.
Дальше. Така моделька.
Подивіться. Коротенькі, це можна жіночі, можна.
Так, дитячий. Це, мені здається, такий підгузок.
Ще один розмір.
Чуєте, як він шелестить?
Хто хоче забрати чоловічі, спортивні та пляжні шорти, вам треба написати прізвище.
Ось така моделька.
І все.
Ще одна.
Дивіться. Опа.
Ось такий суцільний,
Класний варіант. Це у нас будуть тоненькі шорти, у нас теж зрозуміло, що там.
роздільний і трусики.
Ще один.
Маєчка. Ух ти.
Ще одні штани.
Дивіться, такий, і до нього є трусики чорні.
Ще одні шорти.
Така моделька.
Великий розмір батальний. І знову великий розмір батальний.
Такий топік.
І ще один розмір.
Така моделька.
Клас.
Так, це дитяча спідничка.
Подивіться на ціну, подивіться на ціну.
А це що таке?
Шикарний варіант.
Вау! Ой, його потрібно розправляти. Тут дуже багато всяких красивих зірочок взагалі.
Робіть скріншот.
Так, наступна ось така.
Я думаю, що шукати можна.
Так, плавочки. Далі ось такий.
Наступна моделька купальник роздільний.
Ну собі шукай.
Такий. Так, це потрібно зав'язувати.
Будьте обережні, всі, хто новий, всі, хто перший раз, взагалі ніколи бачили не пише.
Ще один роздільний разом з трусиками.
Ні,
Така маєчка, потрібно трусики. Так, я пам'ятаю, по тканині були у нас такі трусики, ось до нього верх. Наступна моделька дитячий. Малесенький, потрібно пришвидшуватися. Ось така. Теж роздільний, є трусики. Наступне топік. Далі. Ось такі трусики, у нас там ціла гора назбиралася вже. Дитячі плавочки. А, це шапочка. Шапочка. Наступний такий. Верх. Ще один топік. Наступна моделька ось така. Далі. Дуже красивий. І до нього є трусики. Цілий комплект. Ще один суцільний. Так, спортивного плану така моделька. Ой, у нас тут ще знизу дуже багато етикеточок. Повністю новесенький такий, і до нього верх. Спереду зав'язується. Наступна моделька ось такого плану. Ще одні трусики, висока посадка. Так, красивий дитячий. Дуже гарний лотик. Наступний ось така моделька. Такий.
О, батальні.
Топік, але дитячий. Так, купальник знову дитячий, яскравий, гарненький.
Дивіться, які форми.
Так, наступний. У, дивіться, білесенький.
Бачили?
Трусики.
О.
Ось такі.
Диряві шорти продають.
Так, ще один дитячий Джорджі бренд.
Дивіться. Ще один. До речі, теж класний варіант.
Наступний ось такого плану.
Подивіться, різноманітні модельки, різні бренди.
Так, дуже красивий топік.
Я що це класно.
Покажу, показую вам його верх ногами.
Та ще й дешевше виходить.
Ось такий суцільний.
дві п'ятсот коштує такий мішечок шортів.
Е, був у нас такий на початку верх, ось до нього і низ.
Модельки, до речі, принцові.
Така моделька.
Розмірна сітка різноманітна, як бачите.
Так, дитячі плавки.
Жіночі спортивні, класні. Ще одні, дивіться, котонові.
Ось такі трусики. Мені здається, такий був дитячий верх ще.
Ти ще сказати за крижовники тапочки, пам'ятаєш, що стопи лишив? Будемо підміщувати до зими?
Яскраві червоні трусики. Наступна моделька ось такі трусики.
Тапочки хатні.
Далі верх.
Дитячі, пам'ятаєш, назвати їх? Ну. Підміщувати?
Красивезний.
Я поки що чекаю, бо в мене
Так, ще один купальник роздільний.
Ну, де літо.
Ще один.
Зима.
Тобто, як бачите, знизу трусики, зверху е, верх, повноцінні е, комплекти. О. Великий розмір, дитячі трусики.
Чоловічі присутні, як ви бачите. Розміри різноманітні, дивіться.
У нас тут буквально ще трошечки. Ось така моделька.
Чоловічі та жіночі шорти, тут повний, повний іде мікс, тут присутні як і котонові, так і присутні звичайні шорти, різні бренди, різні модельки.
Так, ще один комплектик, тобто є верх і є трусики. На зав'язочках під розмір собі регульнете.
Е, Для замовлення треба написати тільки ваше прізвище, і кульочок цей може поїхати до вас.
Наступний ось такого плану. І трусики.
десять кілограмів.
Далі ще один роздільний, можна сказати, на нього треба трусиків. Так, суцільний купальник, він іде без чашечок, потрібно все зав'язувати. І останнє, що нам в цьому лотику попадається, це ось такі трусики і все. Я вам показала повністю цілу коробочку, вага п'ятнадцять кілограмчиків, ціна акційна сім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень замість дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят гривень.